Вітаю вас у тіні злочину. Тут ми говоримо про справи, які не дають спокою навіть через роки.
Світ сповнений релігійних пошуків, духовних практик, йога, медитація – усе це може зцілити душу. Але іноді за зовнішнім спокоєм криється справжня темрява. Сьогодні я розповім вам історію, у яку важко повірити. Історія про гуру з Новосибірська, що оголосив себе посланцем із Сіріуса та побудував навколо себе справжню імперію духовного рабства, де замість просвітлення були приниження, наркотики та сексуальне насильство. Це історія секти Ашрам Шамбали та її засновника Константина Руднєва. Константин Руднєв народився у 1960 році в Росії. Він не був філософом, не мав релігійної освіти та не навчався у якихось визнаних школах містики. Звичайний хлопець із СРСР, який у 1980-х роках служив в армії, а згодом шукав себе. Його духовне прозріння, як він стверджував пізніше, відбулося після контакту з космічними істотами. Руднєв заявив, що він є втіленням істоти з планети Сіріус, посланий на Землю, аби врятувати її від духовної деградації. Так почалось формування ашраму Шамбали, спільноти, яка начебто поєднувала йогу, езотерику, тантру та енергії вищого порядку. У 1989 році він офіційно зареєстрував свою організацію у Новосибірську під вигаданими назвами «Біловодье», «Академія щастя», «Духовний центр Сходу». Згодом усі вони стали частинами Великої піраміди – секти, яка зібрала тисячі послідовників. Руднєв був харизматичним, умів гарно говорити. Його семінари проводились у великих залах, агітаційні листівки обіцяли відкриття чакр, доступ до карми та очищення астрального тіла. Він виступав у білому вбранні, з довгим волоссям, називав себе учителем і з перших хвилин створював ауру всемогутнього провидця. Цільовою аудиторією стали молоді люди, вразливі, інколи розчаровані у звичайному житті, часто жінки у кризі. Секта активно діяла у багатьох містах Росії, від Москви до Красноярська та від Воронежа до Владивостока. Вербування починалось із лекцій, потім запрошення до спеціальних курсів, потім повне занурення. Людей заохочували залишати родини, продавати майно, щоб відмовитися від ілюзій матеріального світу. Далі були ритуали, духовні практики, з яких і починалося справжнє пекло.
Життя в ашрамі – це повна залежність. Люди жили у тісних гуртожитках, харчувалися лише тим, що давала секта. Їм забороняли спілкуватися із зовнішнім світом. Телефони вилучали, а листування контролювали. Один із методів контролю – очищення свідомості, багатогодинні медитації без сну, повторюваний мантр гуру та голодування. Людей доводили до стану повного фізичного та психічного виснаження. Окремо були сексуальні практики. Руднєв запровадив тантричні ритуали, які, по суті, були прикриттям для систематичного гвалтування жінок. Він вважав себе божественним каналом, через якого вони нібито отримують космічну енергію. Жінок примушували до статевих актів із ним, іноді групових, іноді з фіксацією на відео, а тих, хто відмовлявся, карали. Ізоляція, психологічний тиск та побиття. Секта – це не лише духовний простір, але й бізнес-структура. Послідовники передавали квартири, машини, спадщини та банківські вклади, навіть пенсії батьків. Все це на користь учителя. Цікаво, що Руднєв практично не витрачав гроші на розкіш. Гроші вкладались у нові центри, нерухомість та закордонні активи. Частина з них використовувалася для підкупу чиновників або втечі за кордон. Серед іншого наркотики. Ритуали часто супроводжувались психотропними речовинами. Їх вживали під час тантри, аби ввести людей у транс, позбавити самоконтролю та посилити залежність. Однак усе змінилось у 2010 році. Група колишніх учениць звернулася до поліції. Серед них дівчата 16-18 років, які стверджували, що зазнали сексуального насильства. Слідство тривало понад рік. У жовтні 2010 року ФСБ провела масштабний рейд у Новосибірську, Томську та Барнаулі. Руднєва заарештували в орендованому будинку із шкіряними меблями, золотими атрибутами та підлітками. У нього вилучили наркотики, літературу з інструкціями та відеозаписи статевих актів. У 2013 році суд визнав його винним одразу за кількома статтями: створення релігійної екстремістської організації, зґвалтування неповнолітніх, розбещення та підготовка до розповсюдження наркотиків. Вирок – 11 років колонії суворого режиму та 100 тисяч рублів штрафу.
У 2021 році Руднєва звільнили за хорошу поведінку, та повернення до нормального життя не було. Він виїхав із Росії, спочатку до Чорногорії, потім до Аргентини. Поселився у містечко Барілоче в передгір'ї Анд. Там, за словами сусідів, знову зібрав групу з кількох десятків жінок з Європи, Латинської Америки, а також кількох українок. У березні 2025 року його затримали. Відділ боротьби торгівлею людьми Аргентини провів операцію після численних заяв про сексуальне рабство, психологічний контроль та вживання наркотиків. Руднєв знову під арештом. Справу розглядає суд Буенос-Айреса. Ашрам Шамбалі – це не просто історія про секту. Це історія про те, як одна людина може, прикриваючись духовністю, зламати тисячі життів. Справжня духовність ніколи не вимагає покори. Вона не вимагає тілесних жертв, не змушує мовчати та не закликає до насильства. Костянтин Руднєв – це не гуру, він злочинець. Але важливо, щоб ми пам'ятали, подібні ашрами можуть виникати знову. Тому завжди сумнівайтесь, питайте, перевіряйте і ніколи не втрачайте себе.
З вами була Тінь злочину. Якщо ви хочете більше таких історій, підписуйтесь, коментуйте. І не забувайте, істина завжди ближче, ніж здається, але у темряві її важко знайти.